Вивчаємо українську разом. Сьогодні номер сімнадцятий урок. І перше слово невсипуще, невсипущий – це пильний, старанний, ретельний, уважний, який не знає втоми і виявляє наполегливість, настирливість у роботі, невтомний, роботящий, завзятий, невгамовний, який не перестає діяти, існувати, постійний, неослабний, кипучий, бурхливий. Невтолений, невтоленний, неутоленний, якого важко або неможливо побороти, стримати, нестримний, невситимий, невтишимий, невтолимий, ненаситний, непогамовний. Наступне. Незмигно, незмигний, незмигний, пильний, нерухомий, про погляд, очі, не кліпаючий, не мигаючий, незмірний, а, а, наступне слово, незмірний, якого не можна зміряти, виміряти, дуже великий щодо сили вияву. Несамохіть, мимовільно, несвідомо, проти волі, бажання, мимоволі, самохідь також, не самохідь, і самохідь те ж саме, хоч не хоч, під тиском обставин, інстинктивно, без участі свідомості, інтуїтивно. І далі приклади пішли. Повітря тихо тліло, наче труд, чорт в нього дмухав, чорт в нього дмухав, дмухав невсипуще. Стояв старий біля мартена, немов на вахті при вогні, і сила праці невтоленна кипіла в серці в глибині. Я занадилася, занадилася сторожувати дачу ціле літо. Перші дні я могла незмигно дивитися на кожну окрему квітку годинами, аж до очмаріння. Очамріння, <laughs> навіть слово таке. Небо без, без жодної хмаринки відбивається в плесі, і від того річка здається незмірної глибини. Від несподіваного різкого дзвоника вона несамохідь здригнулася. У стародавньому Римі історія. У стародавньому Римі сенатор Марк був невсипущим захисником закону. З невтоленим прагненням до справедливості він день і ніч працював над новими указами, а його незмигний погляд полонив слухачів. Його енергія була незмірна, і ніщо не могло зупинити його завзятість. Аж ось під час одного засідання до зали увірвався його раб і, несамохідь перервавши сенатора, сказав: «Ваша доблесть, в домі запекла пожежа». Марк зупинився на мить, лише злегка кивнув і, не підводячи погляду, промовив: «Займусь цим завтра». Будь ласка, підпишіться на мій освітній канал Кайрос.